Вона з 2007 року, порахуйте самі, їй 18 років, так? Місто ми її вирішили віддати доброчинно. Ми бачили таку акцію, бо вона переростає себе, переростає вона стає трошечки небезпекою для нашого навколишнього середовища, тому що ми живемо в дуже вітровій зоні. Ми її любимо, і то ми якби відриваємо від себе кусочок свого життя, але надіємося, що вона принесе радість іншим людям.
Цьогоріч ми отримали фактично рекордну кількість заявок і пропозицій. Географія насправді дуже широка. Це Городок, Зимна вода, Яворів. Також були ялинки з Сокільник і 4 ялинки з міста Львова. Ми разом з командою зупинили свою увагу на цій ялинці, тому що вона є крислата, вона є пишна і, відповідно, вона є висока. За такими критеріями ми обираємо основне деревце, яке стане окрасою цьогоріч нашого міста.
Залучено 6 працівників і двоє водіїв. От є залучена вишка і машина. От. Також безкоштовно нам дали кран працівники, це форштаг, і тягач ЗАТ «Електро». От. Файно, гарно сьогодні, що є погода, немає снігу, дощу, от, нема морозу, і тому воно так легко пішло нам. Проблеми були в тому, що є тут лінії електропередач, поряд є будинки, от, треба було акуратно підрізати.
Тому що ми вклали в неї всю любов і душу свою. Ми її любили і хочемо зробити приємність для нашого міста, яке ми теж дуже любимо, і для наших містян.